Людину, про яку ми сьогодні будемо говорити, я знав особисто, тож даний матеріал для мене має особливий зміст. Дмитро Іванович Коцюбайло, відомий як Да Вінчі, правнук воїна УПА, був видатним українським добровольцем та командиром першої О М Б «Вовки Да Вінчі» в Збройних силах України, який брав участь у війні з Росією. Він був нагороджений званням Герой України. Його псевдонім Да Вінчі походив від його таланту. Він відмінно малював. Дмитро Коцюбайло народився першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Задністрянське Галицького району Івано-Франківської області у багатодітній родині. За словами матері, з дитинства Да Вінчі відзначався наполегливістю, але завжди проявляв ніжність до своїх молодших сестер. Він піклувався про них, допомагав у вихованні і завжди ставив сім'ю на перше місце. Після закінчення загальної освіти він вступив до художнього ліцею. У юності Дмитро любив мистецтво, археологію та спорт. Він мав свої мрії та плани, але життя різко змінилося під час подій на Майдані Незалежності. У листопаді дві тисячі тринадцятого року, під час початку Революції Гідності, Дмитро Коцюбайло був студентом третього курсу художнього ліцею. Він від самого початку стежив за подіями. Після насильного розгону мирних активістів Беркутом тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року він вирішив приєднатися до Майдану. Майбутній герой, ще лише вісімнадцятирічний, відправився до Києва. Спочатку його цікавило лише спостерігати за подіями на Майдані, але згодом він відчув, що саме там він має бути. Через два тижні він повернувся додому, щоб скласти іспити, і потім знову повернувся на Майдан. Після Революції Гідності Росія почала окупацію Криму та вторгнення на Донбас. Тоді Дмитро вирішив припинити навчання та стати військовим. Разом з іншими добровольцями його відправили до навчального центру Десна, а звідти на Донеччину. У липні дві тисячі чотирнадцятого року під час боїв за звільнення населених пунктів Донецької області добровольці з правого сектору, зокрема вісімнадцятирічний Дмитро Коцюбайло, вступили у бої. Вони опікувалися формуванням підрозділів, та вже тоді молодий Дмитро був призначений старшим відділення, керуючи діями своїх товаришів. На початку жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, коли українські військові пішли на штурм, по всій лінії розмежування в Пісках російські бойовики почали сильний обстріл. Працювала їхня артилерія та танки. Тоді Дмитро Коцюбайло отримав важке поранення танковим снарядом.
Один осколок снаряду прилетів йому в обличчя, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком були пошкоджені ребра та перебита ключиця, де медикам довелося встановлювати скріплюючу пластину. Після медичних маніпуляцій він вимагав виписку з лікарні та покинув медичний заклад. Побачивши своїх близьких і родичів, у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року Дмитро повернувся на передову. За кілька місяців у віці двадцять одного року він став командиром першої штурмової роти «ДУК» і взяв участь у битвах за Карлівку, Піски та Савур-Могилу. У серпні дві тисячі вісімнадцятого року в районі Покровська на Донеччині невідомі замахнулися на життя Дмитра, обстрілявши його автомобіль. Тоді Дмитро не постраждав. Щоб передати усі бойові вчинки Дмитра Коцюбайла в одному ролику, завдання не з легких. Його відданість, розум, відвага та боротьба за ідеали вразили багатьох, зокрема його побратимів. Першим добровольцем, якому надано звання Героя України за життя, став Дмитро Да Вінчі Коцюбайло. першого грудня дві тисячі двадцять першого року в залі Верховної Ради президент України вручив йому орден «Золота зірка», найвищу державну нагороду. Дмитро вважав цю нагороду визнанням для всіх, хто боровся в складі добровольчих формувань, і вважав це рішення історичним. Після тривалих років війни Дмитро зустрів Аліну Михайлову, волонтерку медичного батальйону «Госпітальєри». Їхнє спілкування переросло у глибокі почуття, і вони стали нерозлучними. Дмитро мав плани, пов'язані з військовою справою, оскільки війна здавалася безкінечною. Однак через понад рік повномасштабної війни у бою обірвалося життя Дмитра Коцюбайла. Він отримав осколкове поранення в шию. Його побратими з підрозділу «Вовки Да Вінчі» стверджують, що Дмитро загинув як справжній герой, завжди ведучи своїх побратимів до перемоги.
Я хочу, аби про таких героїв, як Дмитро Коцюбайло, знали та говорили українці. У нас є ким пишатися. Моя мета – це створити стислий матеріал про кожне місто та село в Україні, а також висвітлити життя знакових українців. Це важке завдання, і я сподіваюся на вашу підтримку. Не соромтеся ставати патронами каналу. Побачимося!